Вітаю вас, друзі, на медитативному курсі «Новий я» за унікальною програмою Джо Діспензи. Протягом чотирьох тижнів ви освоїте сім кроків медитації, які допоможуть вам створити нове, гармонійне та щасливе життя. Прийміть зручне для вас положення, закрийте очі і тепер не думайте ні про що. Зробіть один дуже глибокий і повільний вдих і відчуйте повітря всередині себе від основи хребта до самої маківці. Вдихаючи, утримуйте повітря на маківці. Видихаючи, розслабтеся. І ще один дуже глибокий, дуже повільний вдих. Вдихайте через ніс і, вдихаючи це повітря, дозвольте енергії піднятися від основи хребта до вашої маківці. Утримуйте енергію на маківці, а під час видиху розслабляйтеся. І ще один дуже глибокий, дуже повільний вдих. Ви повинні взяти енергію з основи хребта і направити її до маківки.
І ще один повільний вдих через ніс, відчуваючи, як енергія рухається до маківки. І на видиху розслабтеся. Усвідомте себе. А тепер, чи можете ви усвідомити простір, який ваші губи займають у космосі? Чи можете відчути обсяг простору, який займають ваші губи у космосі? Чи можете ви усвідомити простір, який ваші щоки займають у космосі? Ви можете відчути обсяг простору, який займають ваші щоки у космосі? Чи можете ви усвідомити простір, який ваш ніс займає у космосі? Чи можете ви відчути обсяг простору, який ваш ніс займає у космосі?
Чи можете ви усвідомити простір, який ваші очі займають у космосі? Чи можете відчути той обсяг простору, який займають ваші очі у космосі? А тепер, чи можете ви зосередитися на просторі, який ваш лоб займає в космосі? Весь лоб до висків. Чи можете відчути обсяг простору, який займає в космосі ваше чоло? Чи можете ви усвідомити простір, який ваше обличчя займає в космосі? Чи можете відчути щільність простору, який займає у космосі ваше обличчя?
Чи можете усвідомити простір, який ваші вуха займають у космосі? Чи можете відчути той обсяг простору, який ваші вуха займають у космосі? Чи можете ви усвідомити простір, який вся ваша голова займає в космосі? Чи можете відчути обсяг простору, який у космосі займає ваша голова? Можете ви усвідомити простір, який ваша шия займає в космосі? Чи можете відчути щільність простору, який у космосі займає ваша шия?
Чи можете ви усвідомити простір, який ваші руки займають у космосі? Чи можете відчути вагу того простору, який займають в космосі ваші руки, який займають ваші плечі, ваші лікті? Чи можете відчути вагу своїх рук, щільність своїх зап'ясть і кистей? Чи можете ви відчути вагу того простору, який займають ваші руки у космосі? Чи можете ви усвідомити простір, який ваш корпус займає в космосі? Ту щільність простору, який заповнюють ваша грудна клітина, ваша спина від лопаток до плечей, простір вашого серця і легень. Чи можете ви відчути обсяг простору, який займає весь ваш корпус у космосі?
Чи можете ви усвідомити простір, що займає в космосі нижня частина вашого тіла, ваш живіт, ребра, боки, нижня частина спини, поперек? Чи можете ви відчути обсяг простору, який займає в космосі вся нижня частина вашого тіла? А тепер, чи можете ви відчути щільність простору, який займають у космосі ваші нижні кінцівки від сідниць до паху, до стегон? Відчути вагу простору, який займають гомілки, литки, ступні, великі пальці ніг. Відчути простір, який займають у космосі нижні кінцівки. Чи можете ви відчути щільність простору, який займають у космосі ваші нижні кінцівки?
Чи можете ви усвідомити простір, який займає ваше тіло у космосі, від маківки до вух, до плечей, до грудної клітини та хребта, до основи спини, до колін, ступнів? Чи можете ви відчути той простір, який оточує ваше тіло в космосі? Чи можете ви усвідомити обсяг цього простору, простору, який оточує ваше тіло в космосі? Чи можете ви відчути простір, заповнений цим простором у космосі?
А тепер, чи можете ви відчути простір у космосі, який займає кімната, в якій ви знаходитесь? Чи можете відчути об'єм простору цієї кімнати в безкрайньому космосі? Чи можете ви відчути простір, який займає весь цей простір у космосі, і обсяг простору, який цей простір займає у космосі? А тепер відчуйте в собі силу, яка дає вам життя і прагне вирватися, яка вас так любить. І коли ваша воля збігається з її волею, коли ваш розум збігається з її розумом, Коли ваша любов до життя збігається з її любов'ю до вас, вона завжди відгукується, вона рухається усередині вас. Вона починає текти крізь вас і рухає все навколо вас. І ви бачите свідчення цього у своєму житті, у результатах своїх зусиль. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Повертайтеся до реальності. Ви вже чуєте звуки навколо вас, відчуваєте повітря, відчуваєте дотик поверхні, на якої знаходитесь. Зробіть ще один дуже глибокий вдих і повільний видих. Розплющте очі. Друзі, практикуйте цю медитацію протягом тижня, перш ніж приступити до наступної практики курсу. А якщо вам сподобалась ця практика, підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться своїми враженнями в коментарях, щоб якомога більше глядачів побачили це відео та долучилися до шляху світла та гармонії.
Друзі, я нагадую вам, що усвідомлено відключаю рекламу усередині всіх своїх медитативних практик, розуміючи важливість тиші вашого духовного простору, на жаль, втрачаючи при цьому вагому частину доходу від монетизації. Тому дуже прошу вас підтримати канал парою гривень за реквізитами в описі і тим самим зробити вагомий внесок у подальший розвиток україномовного контенту на теренах YouTube. Адже все, що ви запускаєте у Всесвіт, завжди повертається до вас, примножене багатократно. Я щиро дякую кожному з вас за довіру та підтримку. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!